Загинути на Евересті, навіть не дійшовши до першого табору, на жаль, це реально. Адже відразу за базовим починається найбільш крута та небезпечна ділянка льодопаду Кхумбу. Хочете по ній прогулятися? Тоді знайте, що на нас чекають бездонні тріщини шириною в декілька метрів, котрі потрібно проходити по досить таки тендітних драбинах. Зупиняєшся, дивишся вниз, а там темнота. Але ще більш небезпечно – це тисячі кубометрів льоду, котрий нависає над головою. Жодна каска не врятує у випадку обвалу. А вони трапляються кожного дня, адже Кхумбу – це найбільш активний льодопад у світі. Він рухається зі швидкістю біля 300 метрів на рік. Звісно, нерівномірно, в теплий літній сезон активніше, в холодний зимній льодопад більш стабільний. Найбільше обвалів відбувається при зміні температури. Вночі було холодно, вийшло сонечко, стало гаряче. Саме тому намагаємося проходити цю ділянку якомога раніше, ще до сходу сонця. Зазвичай виходимо на льодопад біля першої ночі. Висота ділянки 800 вертикальних метрів або, як сказав би ваш айфон, біля 270 поверхів. Поверхів, які треба пройти не по комфортним ступеням, а серед льодяного хаосу. Ви би наважились? Тому так, це найбільш непередбачуване та від того небезпечне місце на Евересті. А зробити декілька кроків по льодопаду можна навіть в трекінгу до базового табору Евересту разом з кулуаром.